Розглянемо, як за допомогою визначеного інтегралу можна обчислити об'єм тіла обертання. Нехай задана криволінійна трапеція, що обмежена графіком функції y дорівнює f від x, вертикальними прямими x дорівнює a, x дорівнює b і віссю OX знизу. І будемо обертати цю лінію y дорівнює f від x навколо вісі OX, цю фігуру. Отримаємо тіло обертання. Для знаходження його об'єму використовується формула V дорівнює π інтеграл від a до b f квадрат від x dx. Невеличке зауваження. Якщо криволінійна трапеція обмежена графіком функції x дорівнює g від y, y дорівнює c, y дорівнює d і вісь ординат обертається навколо вісі OY, то об'єм утвореного тіла обчислюється за формулою π інтеграл від c до d g квадрат від y dy. Це випадок обертання навколо вісі y. Розглянемо приклад. Треба обчислити об'єм тіла, утвореного обертанням навколо вісі абсцис фігури, обмеженої лініями y дорівнює корінь із x, вертикальні прямі x дорівнює 1, x дорівнює 2 і вісь абсцис y дорівнює 0. Причому будемо вважати фігура вище вісі ОХ. Побудуємо тіло обертання і використаємо формулу. Об'єм буде дорівнювати π інтегралу межі від одиниці до 2. Підінтегральна функція є f, тобто корінь із x в квадраті, dx. Піднесемо до квадрату корінь квадратний з x, ми отримаємо під інтегралом x dx. Знаходимо первісну. З таблиці інтегралів маємо, що інтеграл буде дорівнювати π х квадрат на 2 в межах від одиниці до двійки за формулою Ньютона-Лейбніца. Підставимо верхню межу π на 2 за дужками, замість х підставимо верхню межу. Маємо 2 в квадраті мінус нижня межа в квадраті мінус 1 в квадраті. Дорівнює. Π на 2 залишається за дужками, в дужках обчислимо 4 мінус 1. І остаточно маємо 3π навпіл. Відеоурок завершено. Бажаємо успіху!